Вітаю, друзі, вітаю. Да, знаю, холодрига вже холодрига. Останні осінні діньочки. Сьогодні 26 у нас листопада. Так, я знаю, що я навіть легко вдітий, але закриваємо сезон. Це поспішаю вже позакривати все, поутіпляти. Деревця позамотую, мабуть. Так що таке, ну, не дуже і коротеньке, але відосик буде з мене зараз. Набирайтесь терплячки, поїхали. Це просто спускався сусіда попередить, що до скількох ми будемо сьогодні працювати. Ну, заодно давно донизу не спускався. У нас такий, бачите, такий спуск. Ой. Уже майже нікого нема. Получається, десь на вулицю у нас зимує по одному жильцю на цих наших дачних хуторах, на наших фермах. Як бачите, вже ось по вулиці ми залишилися вдвох поки що. Ось дивіться, тут сусіда гарненько підготовлено вже все, садочок. І таким чином закругляємо цей сезон. Вже навіть почали підготовку до наступного. Ви знаєте, озиме все повисаджували. І дерева зараз будемо укутувати. І через пару-тройку годин вже на зимовку у місто квартири. А це так збоку виглядає наша міні-ферма. Ось таким чином. Все також вже готово до зими. О. Є в нас і, правда, і такі хазяїва, як то бачите, володарі джунглів. Ну, є і, як то кажуть, хоч трошки, але дбайливі. Ні, я не натякаю на себе. Я на всіх, хто активно займається землею, садом, городом. Ось. Все, друзі.
Обгортаємо дерева. Ну, так, в такому разі дуже важко. Я сьогодні знову без штатива, без підставок різних, без помічників. Я буду обгортати, а потім покажу, як воно виглядає. Там нема нічого складного. Простими мішечками, цукровими обматуємо, вірьовочкою фіксуємо, і все буде добре. Так що подивіться, ну, я покажу результат, ну і в двох словах ще розкажу, що до чого. Ось так виглядає, друзі, рядочок, який я формую. Вирішив, що, ну, максимум отут ще буде поруч паралельно ще один рядок, метра 2,5-3, ось так. Так, оцей рядок, це буде 6-7, можливо, навіть, зараз вибачаюсь, скажу точно, 3, 2 і 3, да. І ще сяде отам от деревце, або тут. І там як мінімум одне ще, да, 8. 8 тут буде мінімум. 8, а то й 9, якщо невеличкі 9, мабуть. І оце буде рядочок. Там у нас персик, вишня, вишня і ще щось стане отам от. Так, і буде в такому разі ось так. Рядок дерев 4, п'ята ота ісполінка слива. Далі у нас угорка слива, черешня, це яблунька росавка, сорт такий, це яблунька Red Topaz. Так, це персик, але мені щось підказує, що він гавкнув. Ну, побачимо. По весні, якщо ознаки життя не буде з його боку, значить замінимо або на такий самий персик, або просто на грушку, можливо, побачимо. І ось так цей рядочок, всю молодь, всі молоді ми вирішили на зиму обмотати. Звичайним цукровим мішечком обматуємо, і цього достатньо. У нас такі зими, що вистачає для молодняка і цього. Ці абрикоси і далі вже дорослі деревця, воно не боїться вже наших морозів місцевих. Ну і тут, да, як же без шоколадки? Шоколадка завжди у нас на допомозі. Вітає всіх вас також.
Це у нас Семеренка. Я навіть її трішки зовсім пригорнув, так, сантиметрів 7-8. А це найкращий сорт, із якого я поки що знаю, це скіфське золото. Також вдвоє я завернув мішечок, обв'язав і трошки підгорнув теж. Не знаю, зайве це чи ні. Кажуть, що треба просто робити калачиком навколо, щоб вода. А я трошки його утеплив так, а по весні розгорну. Не знаю, може, це я поступаю неграмотно. Підскажіть. Цей пеньок уже у нас іде, скоро розсипеться. Це з старої абрикоси. Вона там іноді стріляє чимось, я вже показував. Я його одразу прибираю. І таким чином це у нас оці, що вдоль забора цього йдуть, ці дві старі абрикоса, слива вже теж гаплик скоро. А там дві яблуні старі, будемо заміняти молодими. Ось початок вже є. Семеренка, скіфське золото. Далі вже рік-два максимум. Не більше вже. Уже гаплик їм цим теж. Їм більше 35 років, але ще родять, то тільки за цього ми залишаємо їх. Теж будемо заміняти, і тут сяде навіть не три, а ще й чотири деревця, можливо. Ну, раніше так садили по старінці. Дуже обширно. Зараз будемо густіше садити. Тут буде також рядок, так? А можливо, навіть і два. Тут іще рядок вийде. Ну, тут у нас кущики, поки що смородина, агрус. І це аронія, чорноплідна горобина. Так. Ну, про наш інжир, який новосьол у нас, я вже казав. Вперше в своїй практиці я ризикнув спробувати інжиром зайнятися. Не знаю, що з цього вийде, але я вже показував. Він уже захований. Сьогодні у нас вже останні дні осені, сьогодні 26. Виходить у нас вже листопада, 5 днів і вже зима. Я вирішив, тому що іноді вже вночі до нуля і до мінус одного прогнозують. Я його закрив, дихалку йому оставив. Вон там така отдушинка легка залишилася. Напишіть також, це правильно чи ні. Ну, показав я, да?
Якщо дозволяє стовбур височенький, то просто мішечком цукровим обмотали і прив'язали так, щоб не розмоталось і щоб вітром не збило. Головна ціль от такої обмотки — це щоб не було прямого удару морозу. От і все. Це саме головне. Зайці у нас не забігають. Отам от у нас по полям зайці орудують дуже страшенно. Зайці не забігають, тому що я провірив, ограда у нас ідеальна, кругом і рябіця притягнута і все. І також треба ваш порада. Вибачаюсь, забув персик. Це вже другий рік ми його обматуємо, ну поки що живий. Цей персик живий. А отой там зверху, ну, надія є, але не дуже цей. У мене прогноз невтішний. І це так я троянди 9 штучок в минулому відео показував, так ніхто й не написав, правильно ось це чи неправильно. Кажу відразу, потім я їх буду розсаджувати. Ну, це наша лілія тут. Калину я також трошки замотав, і то не тому, щоб не замерзла, а тому, щоб стягнути трошки, бо вона полізла в різні сторони і розповзається по всьому цьому прямокутнику ось тут у нас. То я і вирішив стягнути. Якщо треба, то і весною, і літом залишу стяжку, але таку, щоб не пошкодити сам стовбур. Оці гілочки, щоб не пошкодити. Ну і ось таке вже пообгортав аронію мамку нашу, де я попришпілював, пообгортав листям яблуневим, тут на переміжку яблуко, шовковиця. Цей виноград засипав коріння трошки, і там два у нас куща здоровенних винограду, і тут. Нижній я не засипав, бо там у нас чесник. Не хочу прикапувати чесник, щоб не зіпрів. А тут у нас і так коріння оцього винограду уходять під бетон. Тут подушка добра така і бар'єр для морозу нормальний. Цей виноград ніколи не перемерзав у нас. Ну і таким чином, отак от уже і полуниця починає засинати потрошку у нас. Отаким чином у нас останній наш візит. Ну, я так думаю, якщо нічого не трапиться, постукаю по дереву. Тьфу-тьфу-тьфу, як то кажуть, через ліве плече. Можливо, хто і не суєвірний, але я, признаюсь, трошечки останнім часом щось воно пробиває на суєвірство з цими такими сучасними катаклізмами, різними цими важкими часами, то трошки пробиває. І ще у нас оставалось трошки чесночку. Отут от три рядочка чесночку посадили десь ось, ото де прочирене, ось досі, так?
Три рядочки чеснику, а тут чотири рядочки озимої морковки. Там буде вже весняна морковка, посаджена навесні. Отам. А то у нас все, оця плантація і трошки вище, це все картопля буде. Де ото видно ще залишки, ну, воно окреслюється, видно. Це буде бахча, гарбузи, тобто. А тут будуть кавуни, воно теж видно. Таке зелененьке — це кавуни. Це, як я і сказав, це все буде картопля. Ну і зверху садочок теж. Отаким чином закриваємо ми сезон 2025. Дякую землі, дякую небу, дякую сонцю, дякую нашим захисникам за те, що дали попрацювати у цьому сезоні. Мед, гриби, шовковиця. Хай всім здоровиться, друзі. Отаке у нас заключне відео. Ну, ще пару слів, як завжди, я люблю на коня казати на посошок, постскриптум, як зараз модно казати. І ще пару слів. Якщо ви у північних регіонах України, особливо обматуйте північних і східних. На заході не такі вже й сильні бувають морози, але в Прикарпатті і вище туди, до Карпат, там я знаю, що морози бувають люті і сніга. Але якщо сніжок засипає отак, то тоді вже деревцю не страшно. Це йому страшно на відкритому, ось у нас з поля задуває так буває, що капець. А взагалі-то більше всього підмерзають найнижчі завжди. Зверху продувається і морозу не дає орудувати, як то кажуть. А чим нижче, тим більше хапає мороз. Отам на низині частіше буває підмерзає все на низині, тому що там менше вітру. Ось мені так пояснювали старші, досвідчені, мудрі люди. Тому бажано особливо нижчі підв'язати. А зверху вже тут, я думаю, на вітерцю тут буде все нормально. От тепер уже точно все, друзі, наговорився. Думаю, наговорюся, бо всю зиму буду мовчати, сидіти вдома на дивані. І тільки буду переглядувати вже ваші відоси, ваші коментарі читати. Так що пишіть, друзі, не забувайте, що я є у всіх соціальних мережах. Приєднуйтесь, ласкаво просимо. У першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео ви знайдете посилання до всіх моїх соціальних мереж, в тому числі і ще на 3 YouTube канали. Приєднуйтесь, буду дуже радий.
І так, з вами був фермер, дачник, аматор Сергій. Дякую за сезон ще раз. І до зустрічі! Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. Скорішої нам перемоги бажаю. Ох, скоріше б воно б закінчилося б уже. Не кажи, кума, самольотчика люблю. Вибачайте, це так уже до слова. Як воно вже все вже це. Хух, достало. Ну, я завжди кажу, є місця і є люди, яким набагато важче, ніж нам з вами. Так воно і є. Дякуючи Богу і дякуючи небу, цей рік ми закриваємо, точніше, сезон. Та вже скоро і Михайло вже пролетів на своєму коні, вже давно. Скоро вже Миколая буде 6 грудня. А там, дивись, уже і Різдво, далі й Новий рік, і півзими нема. Так що, друзі, скоріш за все, буду казати до побачення до весни. Але я вдома на дивані ще щось придумаю, можливо, про кімнатні рослини, та ще щось зніму. Дякую, ще раз дякую. До зустрічі!
Давай чайник закипел.
Ну, ось таким було закриття сезону, друзі, у нас. Я вже вдома. 26 листопада. Звісно, ще відео будуть і в цьому році, і взимку, і в січні, і в лютому. Ви знаєте, буде зима не скучна, тому я сказав, що саме безпосередньо на міні-фермі, на дачі, там вже відео не буде в цьому році. А ось вже десь в кінці лютого і на початку березня буде перший виїзд. І будемо вже дивитись, як там часничок проростає, як цибулька проростає, ну і як перезимували молоді, особливо ці, що я тільки но що в цьому році висадив деревця. Як ви бачили, я обмотав цього разу всі деревця, яким до 3 років.
Яким уже 4 роки і більше, я не трогав. Абрикос взагалі я ніколи не обматую. Сливи і абрикоси, яким уже багато років, ну, тобто 4-5 і більше. І так само і груші, яблуні, такі вже, як я кажу, літні такі, то я їх вже не обмотую. Ото тільки молоднячок до 3 років. Включно. До 3 років включно. Можливо, ще на наступний рік я обмотаю, коли вже окріпнуть деревця, тоді вже не буду на зиму обматувати. Та, чесно кажучи, дивіться, вже 2-3 роки у нас такі зими, що навіть, можливо, і більше. Десь 2, максимум 3 тижня морозів. І то морози які? 3, 4, 5, ну, 8-9 градусів. Все. Дуже рідко буває за 10 градусів морозу. Тому такі температури повинні витримувати деревця, яким уже 3 роки і старше. Дякую, що були зі мною. Оце вже такий постскриптум точнісінько кінцевий, бо я ніяк не можу розпрощатися. Дякую. До зустрічі ще на каналі в цьому році, і ми зустрінемось обов'язково.